У серпні їй виповниться 305 років. Вона стала проматір'ю усіх церков міста Білої Церкви, що на Київщині. А почав будувати святиню сам Іван Мазепа. За свої гроші він звів чимало пишних церков у стилі козацького бароко. Однак до наших дожили одиниці. Серед них Микільська церква. Щоправда, за 3 століття вона пережила і переслідування, і руйнацію, і пожежу. І навіть була місцевим архівом. Нині храм почали відроджувати.
Тут завжди така приємна обставина, завжди люди такі, які постійно сюди приходять, завжди, завжди тут тепло і по-домашньому.
На реставрацію храму художники з'їхалися звідусіль і не лише з України. Долучилися до його відновлення і прихожани. Так з'явилася ікона Миколи Чудотворця.
В доме одной из прихожанок Спасо-Преображенского собора произошел сильнейший пожар. И вот на остатках вот этого пепелища, видимо, икона находилась на чердаке, поэтому она до этого ее не видела. Все было обгоревшее, и вот на остатках пепелища она нашла икону святителя Николая, которая была абсолютно не повреждена.
Образи і вдома, і в церкві допомагають повірити у диво. Головне – звертатися до них із добрими помислами, кажуть священники. Зцілюють і мощі святих. За переказами, у 1783 році поряд із церквою ховали монахів. Нині традицію відновлюють, а люди сюди приходять вклонитися цьому святому місцю.
А то наш батюшка ієросхимонах Амфілохій, ну, старець наш. Він ще при житті, ну, допомагав людям. Дуже був хороший, як людина. Навряд ли встрітиш в житті таку людину. Ну, може, десь і встрітиш, ну, дуже рідкость велика.
А от такого немає ніде в Україні. Біля храму зробили майданчик для дітей. Прихожани не проти, а святі отці сподіваються, що так діти швидше привчаться до храму. Наталка Фолівчук, Леонід Попович, 24 години, телеканал «Тоніс».